Вправа тисяча сто сімдесят шість. Знайдіть число, один відсоток якого дорівнює. В першому завданні шість. Ну що ж, як знайти число, один відсоток якого дорівнює шість? Оскільки відсоток – це сота частина, то тоді нам треба в першому завданні шість помножити на сто. Записуємо тоді перше і пишемо шість, що множиться на сто. І тоді це дорівнює. Записуємо шістсот. Тобто один відсоток від шістсот це дорівнює якраз шість. Далі тридцять у другому завданні. Ну що ж, аналогічно міркуємо. Треба тридцять помножити на сто, тому що один відсоток це сота частина. тридцять множимо на сто, це буде три тисячі. Тобто один відсоток від трьох тисяч це буде тридцять. Переходимо до третього завдання, чотири цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо чотири цілих дві десятих, що множиться на сто. І це дорівнює, переносимо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде чотириста двадцять. Тобто один відсоток від чотириста двадцять дорівнює чотири цілих дві десятих. Ну і останнє четверте завдання. сім цілих шістдесят вісім сотих. То нам треба сім цілих шістдесят вісім сотих помножити на сто. Оскільки один відсоток – це сота частина. Множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то тоді це буде дорівнювати сімсот шістдесят вісім. Тобто один відсоток від сімсот шістдесят вісім дорівнює сім цілих шістдесят вісім сотих. Ну що ж, ось таке просте завдання, як знайти число за його відсотком. На цьому вправу завершено.